Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова командування повітряної мобільності, американський генерал Майк Мініхан, за твердженням телекомпанії ен бі сі, віддав наказ своїм підлеглим готуватися до ймовірної війни із Китайською Народною Республікою вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Генерал вважає, що на цю війну можуть вплинути як внутрішньополітичні, так і зовнішньополітичні обставини. Сам Китай може бути, в принципі, готовий до нападу на Тайвань вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. З цієї точки зору генерал може спиратися на останні рішення китайського комуністичного керівництва, зокрема те, що військова рада Комуністичної партії Китаю зараз сформована за визначенням спостерігачів як військова рада по Тайваню. До неї увійшли генерали, які знаються саме на тайванській воєнній проблематиці. І відомо, що Сі Цзіньпін наказав своїм генералам проробляти, можливо, воєнне рішення проблеми Тайваню. Також генерал говорить і про зовнішньополітичні чинники. Зокрема, про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році і на Тайвані, і у Сполучених Штатах Америки можуть відбутися президентські вибори, які вже заплановані і, звичайно, які завжди є серйозним зосередженням політичного життя на питанні зміни влади. І саме цим може скористатися голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, якому про переобрання думати буде не потрібно. Це також абсолютно слушне міркування. Ми бачили, скільки кризових подій відбувалося якраз на зламі влади у Сполучених Штатах, коли відбувалася передвиборча кампанія, і тим більш тоді, коли влада переходила до одного президента іншому, до того ж представнику іншої партії. А тут ще додаються вибори на Тайвані. Ніде правди, діти. Президентські вибори і у Сполучених Штатах, і на Тайвані можуть якраз вплинути на рішення Китаю розпочинати війну у зворотній бік. Так, скажімо, на Тайвані президентом може стати представник політичної партії Гоміньдан, яка і зараз знаходиться у реальних політичних контактах з Комуністичною партією Китаю, рішуче виступає проти самостійності острова і шукає шляхи по вирішенню питання воз'єднання Тайваню за якимсь поки що не дуже зрозумілим рецептом. Взаємини між Гоміньданом і Комуністичною партією Китаю вже достатньо давні, і керівництво ка ен ер постійно спілкується із керівниками Гоміньдану. Так що обрання представника Гоміньдану лідером Тайваню може якраз спонукати Пекін відкласти будь-які воєнні приготування, розмірковуючи над ймовірністю політичного діалогу з новим очільником Тайваню.
І вибори у Сполучених Штатах. Хто знає, як поставиться у Пекіні до кандидатури нового американського очільника. Чи не подумають, що він може завдати набагато більш рішучий удар по народно-визвольній армії Китаю, ніж його попередники, тому від відвертої конфронтації із Сполученими Штатами та Тайванем варто було б утриматися. Однак, як бачимо, це кілька різних комбінацій. Хто стане президентом Сполучених Штатів? Хто стане президентом Тайваню? Гомінданський політик і демократ чи гомінданський політик і республіканець? Гомінданський політик, який буде схвально сприйматися Китаєм, і республіканець, якого буде побоюватися Китай? Або демократ, з яким Китай наважиться на конфронтацію, чи навпаки. Представник нинішніх правлячих кіл Тайваню і демократ, представник нинішніх правлячих кіл Тайваню і республіканець. І це також абсолютно інша конфігурація. І вся ця конфігурація буде враховуватися у Пекіні, коли будуть ухвалювати рішення про воєнні підходи до тайванської проблеми. Так що, як бачимо, звичайно, готуватися до цієї війни є досить важливим, однак не усвідомлювати того, яка кількість варіантів також потрібна. І потрібно ще один варіант досить серйозно прорахувати. У Пекіні сьогодні можуть розраховувати на те, що дві тисячі двадцять п'ятого року буде продовжуватися війна Росії з Україною. В китайській столиці усвідомлюють, що Російська Федерація взяла курс на виснаження ворожої держави і на конфронтацію із Заходом. Багато хто говорить, що у Пекіні якраз незадоволені цими діями Москви, тому що вони, мовляв, створюють серйозні проблеми для китайської економіки внаслідок цієї кризи, яка існує в економіці країн Заходу. Однак варто нагадати, що Китайською Народною Республікою керують комуністи, які мають на увазі насамперед політичні, а не економічні інтереси, які готові пожертвувати будь-якими економічними інтересами Китаю, коли мова йде про так зване відновлення територіальної цілісності. Ті, хто цього ще не зрозумів, має побачити, як Володимир Путін бореться з Україною. Це економічні втрати для Росії, очевидно. Це серйозна деградація російської державності, очевидно. Це втрати для звичайних росіян, очевидно. Але це ніщо, коли мова йде про можливість загарбати чужі території. За загарбання чужих територій Росія, її президент, її народ готові заплатити найвищу ціну. Я думаю, що немає такої ціни, яку б росіяни не хотіли заплатити за чужу землю. І саме тому Росія була могутньою і жорстокою імперією. І саме тому росіяни хочуть, щоб таку жорстоку підлу імперію їхня держава перетворилася б зараз, навіть якщо за це доведеться сплачувати десятиріччями стагнації поганого життя. А чому б ні? Не жили добре, чого й починати. Ну і те ж саме Китай. Там мова йде навіть не про чужу землю, а про бунтівну провінцію мешканці якої змогли створити іншу, демократичну, привабливу модель китайського життя. Звичайно, заради того, щоб знищити таку модель, можна пожертвувати економічним добробутом самого Китаю. Десятиріччями жити у стагнації і бідності, але Тайваню вже не буде, альтернативної моделі вже не буде. І саме тому Китайська Народна Республіка зацікавлена в тому, щоб війна Росії проти України йшла якнайдовше. Щоб на момент президентських виборів у Сполучених Штатах і на Тайвані продовжувалася саме ця війна, щоб Росія продовжувала свої дії по загарбанню українських регіонів чи принаймні мала можливості обстрілювати Україну, перетворювати її на льодовиту пустелю, знищувати її інфраструктуру. Якщо Росія зазнає поразки у війні з Україною, то це буде означати, що дві тисячі двадцять п'ятого року ніякої війни з Китаєм у Сполучених Штатах не буде. І це теж треба пояснювати нашим американським партнерам. Довга війна з Україною, до якої тяжіє президент Російської Федерації Володимир Путін, на яку розраховує російська політична і військова еліта і про яку мріє російський народ, в кінцевому варіанті призведе до того, що цивілізований світ буде воювати на кілька фронтів відразу, що американська військова міць може бути надламана необхідністю постачати військові арсенали відразу і до України, і до Тайваню, та ще й задіяти власні збройні сили. Економічна криза в результаті такої війни на два фронти може бути такою, що у світі, який виникне після цієї війни дві тисячі двадцять п'ятого року, просто вже не буде наддержав. Буде жити в світі суцільної, абсолютної, хаотичної кризи. І ніхто тоді не скаже, що демократію у цій кризі можуть обов'язково перемогти. Величезна можливість перемоги тоді буде і у диктатур. І цього всього не можна допустити, просто тому, що в цій ситуації перемоги диктатур, я думаю, вони між собою влаштують ядерну війну, і людство зникне так швидко, що ми навіть з вами не встигнемо згадати, що воно колись існувало на нашій планеті. Так що війну Росії з Україною потрібно закінчувати українською перемогою і вигнанням агресорів з української землі до президентських виборів в Сполучених Штатах, до президентських виборів на Тайвані. Протилежний результат може стати карколомною катастрофою не тільки для України і її майбутнього, але й для усього цивілізованого світу в цілому. Чекайте великої війни в цьому разі. Такої війни, яку цивілізовані країни вже можуть просто не здолати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!